Огляд новин енергетики за 15-21 травня від компанії NEWFOLK LLC. Вінницька міська рада планує компенсовувати малому та середньому бізнесу частину вартості встановлених ними об'єктів генерації з відновлюваних джерел енергії. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Найближчим часом ми приймемо рішення на сесії міської ради про підтримку малого і середнього бізнесу шляхом компенсації коштів, затрачених на забезпечення їхніх підприємств відновлювальними джерелами енергії, сказав Очеретний. За його словами, Вінниця хоче зменшити кількість генераторів у якості альтернативного джерела енергопостачання на випадок проблеми з електроенергією. Щодо інших новин тижня. Енергоатом передав українським захисникам гелікоптер. ГЕС та ВДЕ-генерація дозволяють компенсовувати виведені на ремонт блоки ТЕС та АЕС. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.